З першого вересня стартував новий навчальний рік у мистецьких закладах Мукачівської територіальної громади, а саме у Мукачівській школі мистецтв імені Степана Мартона, Мукачівській художній школі імені Міхая Мункачі та Мукачівській хоровій школі хлопчиків та юнаків. Мистецтву співу, танцю, гри на музичних інструментах, акторській майстерності та малюванню у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках навчатимуться тисяча сто двадцять вісім учнів. До перших класів на конкурсній основі зараховано двісті шістдесят шість учнів. З усіма укладено договори про надання освітніх послуг. На чергову сесію Мукачівської міської ради підготовлено проект рішення про затвердження списку стипендіатів Мукачівської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки. Тобто з вересня по травень місяць п'ятнадцять учнів, які стали стипендіатами, отримуватимуть щомісяця стипендію у розмірі три тисячі гривень. Директор Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків, заслужений діяч мистецтв України, український композитор, диригент, почесний громадянин міста Мукачева Володимир Волонтир став лауреатом обласної премії імені Дезидерія Задора у галузі музичного та виконавського мистецтва. У галузі театрального мистецтва лауреатами обласної премії імені братів Шерегів стали провідні актори Мукачівського драматичного театру Крістіна Мочені та Рудольф Ланьо, з чим ми щиро їх вітаємо. Розпочато активну підготовку до відзначення першого жовтня, День захисників та захисниць України. У закладах культури відбуватимуться творчі події, заходи, читання, лекції, бесіди, концертні програми. Окрім того, першого жовтня в неділю на центральній площі міста планується організація та проведення флешмобу за участі учнів мистецьких шкіл, учнів загальноосвітніх шкіл та всіх бажаючих, які мають намір взяти участь у даному флешмобі. Також у неділю, першого жовтня, Мукачівський драматичний театр відкриває свій сімдесят сьомий театральний сезон. На глядачів чекатиме вистава «Дитяча» о тринадцятій нуль нуль і вже о вісімнадцятій годині на дорослого глядача чекає вистава за участі акторів Мукачівського драматичного театру під назвою «Тев'є Молочник». Хочу зауважити, що з другого по восьме жовтня у нашому місті проходитиме традиційний мукачівський живописний пленер «Етюди осені двадцять двадцять три». Десять провідних художників Закарпаття писатимуть в рамках пленеру мукачівські осінні мотиви. Протягом цього тижня ми будемо зустрічатись з ними, плануємо відкриття у Палаці культури і вже в листопаді місяці з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури маємо можливість побачити виставку даних